Добрий день, малята! Сьогодні будемо з вами грати в дуже чудову гру, яка називається «Назви одним словом». Я буду вам показувати картинки, а ви мені будете відповідати. Що це? Так, це картопля. А це? Так, це помідор. А це що це? Так, це морква. А це що? Так, це часник. Це що? Так, цибуля. Це що? Перець, так. Це що? Капуста, вірно. Як це все можна назвати одним словом? Так, овочі. Правильно. Що це? Так, вірно, це груша. А це що? Так, вірно, це яблуко. Це що в нас? Так, банан, вірно. Це що? Вишня, так. А це що в нас? Вірно, апельсин. І останнє, що це в нас? Це виноград, вірно. Як це ми все можемо одним словом назвати, діти? Так, це фрукти, вірно. Що це, діти? Так, вірно, це коло. А це що в нас, діти? Так, вірно, це трикутник. А це що в нас, діти? Так, вірно, це квадрат. А це що в нас, діти? Так, це овал, вірно. І останнє в нас що за картинка? Так, це прямокутник. Як ми це назвемо одним словом, діти? Вірно, це геометричні форми. Що це в нас? Так, вірно, це мотоцикл. Що це в нас? Вірно, це потяг. Це що в нас? Вірно, це автомобіль. Це що в нас? Вірно, це автобус. І останнє, що це в нас? Вірно, це вертоліт. Як ми це одним словом назвемо, діти? Вірно, це транспорт. Що це в нас? Вірно, це спідниця. А це що в нас? Вірно, це шкарпетки. Це що в нас? Вірно, це шорти.
А це що у нас? Вірно, це сукня. А це що в нас? Вірно, це сорочка. А це що в нас? Вірно, це куртка. Як ми це все назвемо одним словом? Вірно, це одяг. Молодці! Вірно, всі виконали. Сподіваюсь, вам сьогодні сподобалася моя гра? До зустрічі, діти!